Далі продовжимо розмовляти про Росію, про русню. До нас долучається Римма Зюбіна, акторка театру та кіно. Пані Риммо, радий вас бачити. Нарешті ми з вами побачилися. Пані Риммо, от після сьогоднішніх обстрілів, та не тільки після сьогоднішніх обстрілів, от від двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення, от що би ви особисто, як акторка, як громадянка України, сказали б тим росіянам, які так бідкаються з приводу зняття погруддя Пушкіна, і отак от плескать в долоні, коли бачать, як на наші голови падають шахіди, вони ж герані.
Вітаю вас. У мене немає слів, якими я би пробилася до цих нелюдей. На мій погляд, всі від початку війни, коли актори, митці записували якісь звернення, вони не мають ніякої сили. Зберігається ще якась невеличка кількість тих правозахисників в Росії, які там допомагають
Римма, будь ласка, включіть відео.
наших інших політв'язнів.
Римма, будь ласка, включіть відео, бо ви випадково, очевидно, натиснули на кнопочку і ви в нас зникли з зв'язочку.
Так.
О, а тепер камеру в зворотньому напрямку. Дякую. <laughs> Є, все гаразд, ви в гримерці бачу.
Є, є. Так. Так. Ні, я в Укрінформі. У мене була сьогодні тут прес-конференція про військовий рух, мистецький рух, як об'єднати військових, які повертаються з фронту, а дати їм можливості реалізуватися і через арт-терапію проходити адаптацію.
А. От я якраз хотів запитати, на ваш погляд, як культурний, е, культурна індустрія в Україні від часу повномасштабного вторгнення змінилася? От наскільки наша відповідь на культурному фронті росіянам є визначальною або є, можливо, переможною?
Змінилося все, починаючи з того, що ти починаєш грати виставу і не знаєш, чи ти її дограєш, тому що повітряна тривога може зруйнувати все, і ти можеш почати в неділю грати виставу, а за діло. Це дуже багато, на мій погляд, повинні змінитися репертуари театрів. Театри, які не працюють, зруйнований Маріупольський театр, Херсонський театр, який зараз колаборанти хочуть запустити, і люди, які носять звання заслужених народних, які співали на Червоній площі, да, на Красній площаді, це сором просто для цих звань.
Також зруйнований театр в Сєвєродонецьку, і про це ми не можемо забувати. Натомість є можливості грати і в Ужгороді, і в Мукачеві, і частково у Львові. А кіно зараз завмерло, кіно не знімається. Якщо знімається, то це лише якісь поодинокі малі роботи. А вчора у мене була прем'єра вистави з акторами Херсонського театру. Ми зробили документальну виставу про моїх колег херсонських в окупації, про жахливі евакуації. І я вважаю, що це треба розповідати сьогодні саме документальні. Коли люди розповідають, як вони їхали п'ять разів і тільки з п'ятої спроби змогли а, проїхати в Україну, а, на блокпостах за фотокартку з мітингу їх могли розстріляти, коли залишається дитина в машині. Про це треба говорити, але я ж знову ж таки думаю, приходить глядач той, який і так це все знає, глядач, який небайдужий. А от як пробитися до тих, кому би це потрібно було? В Європу зараз український театр мало інтегрований, про нас взагалі дуже-дуже мало знають, тому що всю цю нішу забивали завжди російські театри, на кінофестивалях було завжди російське кіно, але мовчати неможливо і треба робити дійсно от кожному на своєму фронті все, що тільки можна.
Риммо, ну добре, а чи зараз, от саме зараз, в умовах війни, варто знімати кіно про війну? А, чи потрібна взагалі культурна антипропаганда, кіноантипропаганда?
Мені здається, що зараз не можна знімати про війну, щоб воно не вийшло. Якби ми зараз назнімали те, що у нас є всередині, от ми покриті всі цим, цією огидою до них і е, люттю, і у нас можуть вийти тільки просто такі однобокі агітки. Це те, власне, що робить і Росія. От такі вони знімають про кіно, ми у них всі такі недолугі, ми у них всі такі недолюди. Треба трішечки зачекати і переосмислити. Про війну можна говорити не обов'язково знімаючи військові об'єкти. Про війну можна розповісти, беручи історію однієї родини, яка, здавалось би, в місті повністю зруйнувала своє мирне життя, тобто війна зруйнувала. І мені здається, що такі от прості людські історії багато влучніше і набагато болісніше можуть потрапити. Знову ж таки, навіть якщо ми розраховуємо на те, щоб ці фільми були показані в інших країнах.
А чи готові сьогодні в тих самих країнах Заходу дивитися українське кіно? Ну, наприклад, про війну?
Готові. І приклад цьому, приміром, фільм «Клондайк», який отримав уже кілька міжнародних нагород, і він знятий саме про війну, якої для багатьох не було, яка була з чотирнадцятого року. І е, готові. Ця тема е, важлива, цікава і зараз як ніколи.
Ну добре, це потрібно робити коштом держави, коштом меценатів, коштом міжнародних грантів. Тобто хто зараз повинен все-таки вкладатися в культурний фронт?
У нас дуже обмежене фінансування. У нас майже завжди монополістом фінансування є Державне агентство з питань кіно і телебачення. Зараз я дуже незадоволена роботою Держкіно, тому що вони не прозорі, вони не виходять в ефіри, вони презентують якісь дні українського кіно, але навіть той вибір фільмів, який зараз є, мені здається, не завжди правильним, тому що показувати навіть більше зараз не теми фільмів, а якісні фільми. Будь-яким якісним фільмом ми підтримуємо Україну. Будь-яким неякісним, непрофесійним, невдалим проєктом ми відвертаємо від України і від підтримки України.
Дякую, Риммо, вам за участь в програмі. Спасибі величезне, гарного вам дня і тихого, сподіваюся, всім українцям. Римма Зюбіна була з нами, акторка театру та кіно. Спасибі вам за це включення. Панове, зараз зробимо невеличку паузу, повернемося до вас за шість хвилин із випуском новин розповімо про останні події станом на цю годину. Залишайтеся з п'ятим.